Хочу коротко повідомити, що відбулося вчора вночі. Близько пів одинадцятої вечора ми прочитали в засобах масової інформації, я і мій чоловік, про те, що е, приблизно за адресою проспект Перемоги сто шість, така інформація була в пресі, відбувається інцидент біля Святошинського суда, відбувається бійка, побиття депутатів. Е, і е, авто, представники Автомайдану оточили два чи три автобуси Беркута, не випускають. Зібралося дуже багато людей. Люди просять підтримки, тому що е, можливі якісь стички з, з Беркутом, з тими людьми, які там зібралися біля Києво-Святошинського суда. Ми під'їхали близько одинадцятої з Луценком. Е, до суду не підходили, е, зупинилися біля автобуса, який був оточений автомобілями Автомайдану, і підійшли порозмовляти з активістами. Нам сказали, що люди оточили автобус Беркута, вимагають, щоб вони зняли шоломи, представилися і показали свої посвідчення, що дійсно вони працівники міліції, що дійсно вони той Беркут. І Автомайдан, представники Автомайдану сказали, що нібито це автобус того Беркуту, який штурмував Київську міську адміністрацію. Ми підійшли до керівника Беркуту одного з автобусів, попросили його представитися. Він представився, фамілію, чесно кажучи, після цієї ситуації не пам'ятаю. І е, Юра, як бувший міністр внутрішніх справ, запитав в нього дозволу, чи можемо ми зайти в автобус до Беркуту. Я, як народний депутат України, також зайшла в автобус, показала своє посвідчення, і ми почали з, з хлопцями з Беркуту розмовляти з приводу того, що в нас є інформація, що це той Беркут, який штурмував київську адміністрацію, що якщо ви представники міліції, будь ласка, ось моє посвідчення, представтесь відповідно до закону про статус народного депутата, стаття шістнадцята, сімнадцята, п'ятнадцята, відповідно до закону про міліцію. Якщо ви є працівниками міліції, будь ласка, мені як народному депутату представтесь, покажіть свої посвідчення, щоб я розуміла, хто знаходиться в цих шоломах, хто знаходиться за цими сферами, чи дійсно ви працівники міліції, чи немає серед вас тітушок, хто знаходиться в автобусі. Я хочу побачити вас як посвідчення про те, що ви є працівниками міліції. Керівник цього автобуса Беркуту, цього підрозділу, відмовився давати їм такий наказ, хоча підтвердив про те, що відповідно до закону про міліцію такі посвідчення мають бути пред'явлені навіть на вимогу народного депутата. У нас відбулася приблизно розмова годину. Ми пробували розмовляти з хлопцями, і чоловік, як їхній бувший міністр внутрішніх справ, пробував з ними розмовляти з приводу того, що хлопці, думайте перед тим, як виконувати накази, що немає жодного наказу і немає е, у вас дозволу бити людей по голові, про те, що травмувати людей не можна, про те, що думайте, яка, яка, яка ситуація в країні, кому ви служите, народу чи владі, Е, Думайте, які накази ви виконуєте, не будьте бездумною силою, просто закритою в, в шоломи і в бронежилети, і не, і не, не займайтеся просто, просто м'ясорубкою, не бийте людей. Думайте перед тим, як ви виконуєте наказ. Ми розпитали хлопців, скільки років вони в Беркуті, в міліції. Є люди, люди сказали, що від десяти до п'ятнадцяти років є багато співробітників Беркута. Така розмова відбувалася приблизно годину. Відмовилися вони показувати нам посвідчення, відмовилися вони йти на будь-які контакти. Ми побачили перед собою людей зазомбованих. Їхня основна теза в нашу сторону про те, що ми вісімнадцять-десять років служили, а нас по одному наші сім'ї виріжуть, вб'ють, в нас немає шляху назад, ми виконуємо накази керівництва, які вони не є, тому що ми при службі. Ми зрозуміли, що люди просто зазомбовані, залякані, налаштовані лише на те, щоб захищатися, і, і їм в, внушили керівництво їхнього, їхню основну думку про те, що в них немає шляху назад. Зрозумівши, що жодної можливості якось з ними порозумітися і не, не е, отримати від них якесь розуміння ситуації, ми не побачили. Ми вийшли з автобуса, відійшли, мабуть, кроків три, почали розмовляти з активістами, що робити. А, а ще перебуваючи в автобусі, колеса були, ми приїхали вже, колеса автобуса цього були порізані. А коли ми були з Луценком в автобусі, люди зі сторони дороги почали розхитувати автобус, бити по ньому. А, ну, відбувалася така психологічна, дуже серйозна психологічна е, нагнітання обстановки. Люди вимагали, щоб ці люди вийшли, е, Беркут мається на увазі. Вони не виходили, ну, якби ми сказали, ви розумієте, що відбувається? Якщо я зараз виходжу з автобуса, ну, може бути інцидент. Хлопці, знімайте шоломи, показуйте посвідчення. Люди просять вас, покажіть посвідчення, і ми підемо додому. Ніякої реакції. Ми вийшли, буквально відійшли три-п'ять кроків, розмовляли з активістами. Люди почали розкачувати автобус, відкрилися двері передні, задні, пішов газ, і Беркут почав вискакувати з автобуса. Я так розумію, Беркут боявся, що автобус перевернуть. Почав вискакувати з автобуса, бити підряд людей, які стояли впритик до автобуса, щоб розчистити собі можливість вийти з, з, з цього транспорту. Юра повернувся, побачив, що хлопців б'ють, пішла кров, він прорвався вперед, розкрив руки і, і, і почав просити: люди добрі, я перед вами тільки що годину виступав, побійтесь Бога, що ви робите, на що ви б'єте людей? Я тільки що годину перед вами говорив, як ваш міністр. Ясно, що Беркут війшов в раж, з другого ряда всі в шоломах, всі в, в, в сферах, десь близько, зі слів чоловіка, вісім-десять ударів по голові, збили окуляри, пробили голову, пішла серйозна кров, і десь на якомусь там, мабуть, передостанньому ударі він втратив свідомість, ліг.
Е, ясно, що Беркут його ідентифікував. Після того, як Луценко впав, це побиття припинилося. Почали витягувати людей. Крім е, мого чоловіка, ще четверо травмованих серйозно. Е, ми побачили зі сторони, я підійшла до Беркуту, побачила, що з других автобусів підходить ще підкріплення. Ми зрозуміли, що буде серйозне побиття. Е, люди зажаті були між двома підземними переходами, ззаді Києво-Святошинський суд. Іти нема куди, кругом газ. От, ну, якби на хвилину зупинилися. Тут почали, ми побачили, що, я побачила, що Луценко там серйозно тече кров. Затиснули пальцем, пробували перев'язувати, там серйозна втрата крові була. Він втратив свідомість, і я попросила е, активістів винести його, тому що ми були підтиснуті під забор, бо якби пішов би другий захід Беркута, то ми просто б його не винесли, там би затоптали всіх. Ми почали виходити, під'їхав авто, машина Пояркова Сережі, тут же під'їхала швидка, ще одна швидка. Ми поклали його в машину і завезли в Борис. На сьогоднішній день, і так як і на вчорашній день, тільки що відбувся консиліум нейрохірургів, основний діагноз такий. Закрита черепно-мозкова травма. Слава Богу, немає проломлених костей черепа. Вони боялися, щоб була не затронута рідина мозкова. Цього немає. Закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, рвана рана, яку зашили, три гематоми підшкірних, підкреслюю, підшкірних, не внутрічерепних. Е, удари, синці. Е, Юра зараз ну, перебуває в такому чуть-чуть антикоординованому стані, але може розмовляти. Е, стан от, от такої середньої тяжкості. Є в мене попереднє їхнє заключення лікарів. Ми взяли заключення рентгенологічного дослідження комп'ютерної томографії, де сказано про те, що кості черепа не проломлені і ніяких порушень мозку немає. Що, слава Богу, на, на цю хвилину. Єдине, що Луценко просив попередити, не попередити, попросити як журналістів і звернутися до Майдану про те, що ті хлопці, які знаходилися в автобусі, є такими самими людьми, вони є простими виконавцями, вони дуже залякані, повірте, зазомбовані. Я особисто з ними також розмовляла. Юра дуже просив не займатися персональною помстою рядового складу Беркуту. Ви не повірите, яка психологічно напружена обстановка була в автобусі. Хлопці перелякані. Вони прекрасно знають, що в них немає кроку назад. Їх керівництво штовхає тільки вперед. Люди сиділи в автобусі.
Е, і боялися зняти шоломи навіть переді мною і перед Луценком. Тому Юра просив єдине – не мститися рядовому складу, а працювати з керівництвом, яке віддає такі серйозні накази і яке а, змушує цих молодих хлопців е, виконувати злочинні накази. Тому що жодна інструкція е, в Міністерстві внутрішніх справ для всіх підрозділів, які там існують, і «Беркут», і «Омега», і «Грифон», не дає можливості, забороняє, відповідно до міжнародних норм, бити людей по голові, по, по візках. Ну, якби, тому, ну, от така ситуація. Будь ласка, давайте питання.
Є вже порушене кримінальне провадження. З яких підстав порушено кримінальне провадження, нам невідомо. Однак вже сьогодні до Юрія Віталійовича намагались попасти працівники прокуратури та слідчі, тим, щоб, ну, мабуть, отримати від нього пояснення стосовно цих подій. Однак це зараз за його станом здоров'я неможливо. І як тільки він буде мати таку можливість, він такі пояснення надасть. Ну і я буду представляти його інтереси як потерпілого по цій справі.
Да, ми просимо.
Саме так. Дуже просимо для того, щоб не було якихось інсинуацій, щоб не було якихось фальсифікацій. Можливо, були е, журналісти, можливо, були просто люди, які бачили ці події, як вони відбувались.
Бо знімали дуже багато на телефони, дуже багато.
Дуже було багато е, камер, дуже було багато телефонів. Для нас було б дуже важливо для об'єктивності розуміння, що дійсно відбулося. Це відео, може, у когось є, журналістів або просто людей. Ми дуже просимо, нам, дуже просимо надати нам на Третю Республіку ці відеофайли.
На Третю Республіку. Розуміючи, що можуть бути, так як діє сьогодні влада, можуть бути провокації, можуть бути фальсифікації, можуть бути придумані звинувачення. Ми б дуже просили, якщо є, а знімали дуже багато, дуже багато знімали людей, і, і момент побиття, відкликнутися все-таки, надати нам це відео для того, щоб не звинуватили там нас в, в якомусь там тому, в чому вони ні, да, протидії.
Ну, в якихось протидіях того, що не було насправді.
Пані Ірино, а можна прогноз лікарі, коли можна вже буде говорити про одужання і пана Юрія?
Ну, розумієте, коли є серйозний струс мозку, перші, першу добу взагалі вони просили, крім мене, більш до нього нікого не приводити, ні друзів, ні знайомих, для того, щоб його, ну, психологічно не, не розхитувати, тому що ніхто не знає, наскільки серйозний цей струс мозку, як він себе проявить. Зараз в нього там нарушена координація, він там говорить через силу. Вчора він, поки його довезли тричі, він втрачав свідомість. Чому вони переживають? Тому що якби, коли втрачається свідомість, можуть бути підозри, що там внутрі щось. Але ніби сьогодні, от ми чому так довго вас затримали, невропатологи сказали, що ну, ніби не проломлені кості черепа, те, що вони передивилися ще раз ту томографію і цей рентген, що ніби речовина мозкова не порушена, але це ж тільки перший день. Симптоми ми побачимо, які будуть проявлятися. Ну, якби не хотілося гіршого. Ми розуміємо, що це робилося Беркутом в запалі, це не була спровокована бійка, це Ситуація того, того періоду, тих трьох-чотирьох годин, напруження, яке відбувалося там. Луценко саме того й поїхав туди, щоб попробувати врегулювати цю ситуацію мирно, не дати людям напасти на них, бачачи, що вони оточили вже цей автобус, розуміючи з преси, що порізані колеса, автобус може не їхати, відповідно, можуть бути любі провокації. Не обов'язково це можуть бути проплачені провокації. Юра для того і їхав, щоб попробувати вразумити Беркут, не проявляти агресію, не битися, тому що як люди з цієї сторони будуть заручниками ситуації, так само і Беркут, у цей рядовий склад буде заручником ситуації. Юра до них прийшов як міністр, розмовляв з ними спокійно. Ми вийшли з автобуса, думаючи, що все-таки хлопці задумаються. Ну цей страх, розумієте, перед тим, що в них немає вже вороття назад, страх перед тим, що автобус може там якось розшевелити, а шевелили серйозно. Ну от, от так от. Я думаю, що
Ігор Юрійович.
Не в реанімації зараз, так?
в реанімації, в реанімації, коли струс мозку, коли серйозна е, е, рвана рана її зашили, звичайно, що його будуть наблюдати обов'язково. Він буде перебувати пару днів в, в реанімації. Зараз його мають перевести в окрему палату, бо він знаходиться в реанімаційній палаті, там, де п'ять чи шість чоловік. Ну, ну, так, такий в Борисі, але він буде в реанімації в окремій палаті зараз.
Інтерфакс Україна, якщо можна уточнення, е, кримінальне провадження відкрито саме прокуратурою за її власною ініціативою, чи будете ви подавати якісь звернення?
Ми звернень подавати не будемо. Кримінальне провадження відкрите, ми думаємо безпосередньо за ознаками злочинів, які встановлені працівниками правоохоронних органів. В даному випадку, я думаю, що це прокуратура.
Єдине уточнення, Ірина Луценко, е, е, коли говорила, події відбулися біля Святошинського Р В С, біля райвідділку. Вона сказала на початку біля суду, біля райвідділку, да, біля райвідділку.
Біля райвідділку, да.
Біля суду Yuriy Lutsenko не був.
Да, біля суду перші події, коли він не був, він був уже на проспекті Перемоги.
Одинадцята вже, да, на проспекті Перемоги.
Да, да, на проспекті Перемоги.
Ми під'їхали, одинадцята година вечора.
Так, якщо запитань немає, дякуємо вам за...
Можна діагноз, якщо.
Да, і вибачаємося за...
Якщо да, документи можете відзняти.
За затримку.